Зараз покажемо, як пакуються такі речі, щоб вони доїжджали до клієнта в цілості та збереженому стані. Спочатку перевіряємо товар, який ми відправляємо, обов'язково протираємо його, перевіряємо, чи нема ніякого браку, сколів, повністю все ретельно, ретельно оглядаємо перед тим, як пакувати. Переглянули все ок, для того, щоб рама не терлася в самій коробці, ми е, замотуємо це в стрейч. Можливо, це не якось виглядає не зовсім, коли людина відкриє, але це для того робиться, е, якщо довго посилка їде і вона може по картону затиратися. Це, це не, не дуже, не дуже добре. Кладемо в коробочку, кладемо сертифікат. Тут вона плотненько стоїть, не рухається. Закриваємо коробочку, ще раз замотуємо, замотуємо її в стрейч, а потім ще будемо класти ще одну коробку. Не жаліємо пакування для таких речей, застеляємо на дно. До речі, ми закуповуємо щомісяця велику кількість е, отакої пакувальної бумаги, для того, щоб все доїжджало в, якось, в якісному стані. Положили на дно, потім уплотняємо, уплотняємо це все боковини, щоб вона всередині, ця посилка була нерухомою. І кладемо зараз зверху. І зверху обов'язково також кладемо наповнювач. Тобто вона, і вона ніякому разі не касається. На, обов'язково кладемо накладну всередину, а також при отриманні клієнт автоматично отримує фіскальний чек на свій номер телефону. Запаковуємо, зараз замотуємо е, і клеїмо обов'язково стаканчики для того, щоб не поклали важке, нічого не розбили. Прохання до отримувачів: завжди перевіряйте свої посилки на новій пошті, тому що ми страхуємо їх на повну вартість. Дякуємо вам за замовлення. Гарного дня, чекаємо на нові замовлення.